Добрий день! Вітаю на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на нашому уроці математики ми з вами продовжимо досліджувати задачі. Нам потрібно з вами дізнатися, як же нам з вами розв'язувати задачу, так як само записувати її. Ми сьогодні з вами працюємо на сторіночці шістдесят два шістдесят три. Прослухайте, будь ласка, текст. Там поміркуйте, чи є цей текст задачею. Мама купила сім апельсинів і три яблука. Скільки бананів мама купила? Перекажіть, будь ласка, умову задачі. Мама купила сім апельсинів і три яблука. Це умова задачі. А яке ж питання? Скільки бананів купила мама? Скажіть, чи можемо ми цей текст назвати задачею? Цей текст ми можемо назвати задачею, бо є і умова, і є запитання. Але ми з вами пам'ятаємо, що ми не можемо розв'язати цю задачу, тому що запитання задачі має бути пов'язано з умовою. У нас в запитанні запитується про банани, хоча в умові у нас тільки апельсини та яблука. Давайте спробуємо змінити запитання так, щоб умова підходила до нашого зада-, за-, запитання. І цей текст спра-, став справжньою задачею. Мама купила сім апельсинів і три яблука. Умова не змінюється. Змінюємо тільки запитання. Якщо в задачі йде мова про апельсини та яблука, то запитання буде звучати так. Скільки мама купила апельсинів і яблук, або скільки мама купила фруктів?
Давайте спробуємо змінити умову нашої задачі. Що ми могли відповісти на це питання? Скільки бананів купила мама? Для того ми, ми з вами можемо скласти ось таку умову. Мама купила сім апельсинів, а бананів на три більше. І тоді до нашої умови підійде запитання, скільки мама купила бананів? Сядьте уважно, прослухайте два тексти. Перший текст. У водоймі плавали бегемоти і два крокодили. Скільки всього тварин плавало у водоймі? Текст номер два. У водоймі плавали чотири бегемоти і два крокодили. Скільки всього тварин плавало у водоймі? Скажіть, чим схожі тексти цих задач? Тексти цих задач схожі тим, що в одній і іншій іде мова про бегемотів та крокодилів, які плавали у водоймі. Також схожі вони запитанням. І в першій задачі, і в другої запитання: скільки всього тварин плавало у водоймі? Скажіть, яку задачу ми не можемо з вами розв'язати? Першу чи другу? Ми не можемо з вами розв'язати першу задачу, тому що для того, щоб розв'язати задачу, нам потрібно два числових, числові дані. У нас з вами тільки одне числове дане. Це два крокодили. В першій задачі не сказано, скільки бегемотів. Отже, ми з вами не можемо відповісти на запитання цієї задачі, скільки всього тварин плавало у водоймі. Але ми з вами можемо розв'язати другу задачу, бо нам сказано, що у водоймі плавали чотири бегемоти і два крокодили.
Нам потрібно дізнатися, скільки всього тварин плавало у водоймі. Для того, щоб дізнатися, скільки всього тварин плавало у водоймі, нам потрібно виконати арифметичну дію додавання. До кількості бегемотів нам потрібно з вами додати кількість крокодилів. Який вираз у нас вийде? чотири додати два буде, буде шість. Отже, ми можемо з вами сказати, що всього було шість тварин у водоймі. Попрацюємо тепер з кошиком з яблучками. Прослухайте, будь ласка, два тексти. Із кошика взяли чотири яблука. Скільки яблук залишилося в кошику? Задача два. У кошику було десять яблук. Скільки яблук залишилося в кошику? Мені здається, чи ці задачі трохи недоповнені. Давайте спробуємо доповнити кожну умову так, щоб можна було відповісти на поставлене запитання, скільки яблук залишилося в кошику. Для того, щоб змінити умову першої задачі, нам потрібно знати, скільки було в кошику цих яблук. Тому ми можемо змінити умову таким чином. Із кошика, де було десять яблук, взяли чотири яблука. Скільки яблук залишилося в кошику? Тобто ми додали з вами, скільки було яблук, було десять яблук. І тоді від загальної кількості яблук ми з вами віднімемо ті яблука, які взяли з кошика, і дізнаємося, скільки залишилося. десять відняти чотири – це скільки? десять відняти чотири буде шість. Отже, ми можемо відповісти на питання.
Шість яблук залишилося в кошику. Давайте доповнимо другу умову. У кошику було десять яблук. Скільки яблук залишилося в кошику? Чого не вистачає? Не вистачає нам з вами інформації, скільки взяли яблук. Тому ми можемо з вами доповнити умову так. У кошику було десять яблук. Взяли чотири яблука. Скільки яблук залишилося в кошику? Час перепочити. Поставте відео на паузу, виконайте одну рухливу вправу та поверніться до роботи. Сьогодні ми з вами працюємо над задачами, досліджуємо задачі. В якій же послідовності нам з вами треба розв'язувати задачу? Для цього попрацюємо з пам'яткою «Працюю над задачею». Будьте дуже уважні. Для того, щоб почати працювати з задачею, нам потрібно з вами прочитати цю задачу. Наприклад, у нас з вами було чотири апельсини і два яблуки. Ми з вами маємо записати, визначити та записати числові дані. Скільки апельсинів у нас було? Чотири. І яблук було два. На першому рядочку ми з вами записуємо чотири, це кількість апельсинів. Пропускаючи клітинку, далі пишемо два, це у нас кількість яблук. Що ж нам з вами потрібно дізнатися? Нам треба дізнатися, скільки всього фруктів. Щоб з'ясувати, що нам потрібно дізнатися, нам потрібно прочитати запитання. Як же його позначити при записі? Ми з вами записали числові дані чотири і два. На цьому ж рядочку через клітинку ми з вами записуємо знак питання. Це в нас шукане число, те, що нам потрібно з вами знайти.
Після того, як ми з вами записали числові дані, ті числа, які нам відомі, з'ясували, що нам потрібно знайти, з'ясували шукане, нам з вами потрібно скласти схему до цієї задачі. Ми з вами з'ясували та маємо намалювати відрізок. Перший відрізок чотири показує, скільки апельсинів. Другий відрізочок об'єднаний дужкою та підписаний два, тому що ми знаємо, у нас два яблука. Для того, щоб а, дізнатися, скільки всього, знайти наше шукане, нам потрібно на схемі об'єднати ці два відрізки. Якщо ми з вами об'єднуємо ці два відрізки, ми ставимо знак питання. Це наше шукане. Далі, наступним кроком, нам потрібно пояснити розв'язання, як ми з вами маємо розв'язати цю задачу. Якщо нам потрібно дізнатися, скільки фруктів всього, нам потрібно з вами виконати арифметичну дію додавання. Нам потрібно до кількості апельсинів додати кількість яблук, і тоді ми дізнаємося, скільки всього. Записуємо розв'язання. Після того, як ми з вами записали числові дані та позначили шукане, відступаємо клітиночку вниз та на другому рядочку записуємо наше розв'язання. До кількості апельсин, це у нас чотири, додаємо кількість яблук, додати два, дорівнює, рахуємо, чотири додати два дорівнює шість. На другому рядочку ми з вами записуємо розв'язання. Отже, ще раз, після того, як ми записали розв'язання, ми з вами перечитуємо запитання, що нам потрібно було знайти. Нам потрібно було дізнатися, скільки фруктів всього. Ми з вами дізналися, що всього шість фруктів. Нам потрібно з вами останнім пунктом на третьому рядочку записати відповідь. Відповідь шість фруктів всього.
Скорочено записуємо цифрою шість. За таким планом ми з вами розв'язуємо кожну задачу. Ну що ж, давайте спробуємо розв'язати наступну задачу. Читаємо умову та уважно розглядаємо малюнок. На верхній полиці рахуємо, скільки книжок. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. На верхній полиці дописуємо шість книжок. Продовжуємо читати умову. На нижній полиці рахуємо один, два, три. Отже, ми можемо дописати цифру три. Прочитаємо ще раз умову задачі. На верхній полиці шість книжок. На нижній полиці три, тро, три книжки. Це у нас з вами умова задачі. Стрілочкою з'єднуємо умова. Далі читаємо, що ж нам потрібно дізнатися, що потрібно знайти. Яке ж шукане? На скільки книжок на нижній полиці менше, ніж на верхній? Отже, нам потрібно знайти, наскільки на нижній книжок менше, ніж на верхній полиці. Це у нас запитання задачі, наше шукане. Далі, за нашим планом, ми з вами працюємо зі схемами. У нас з вами є два промені, поділені на маленькі частинки. Ми знаємо, що на верхній полиці було шість книжок. Отже, ми з вами маємо навести відрізок, який складається з шести частинок. Об'єднати дужечкою та підписати шість. Ця шістка означає, що на верхній полиці було шість книжок. На нижній полиці ми з вами з'ясували, що три книжки. Нижній відрізок має складатися з трьох частинок. Об'єднуємо його дужечкою та підписуємо три.
Нам потрібно дізнатися ось цю частинку, ось цю частинку від трієчки до кінця шістки. Нам потрібно знайти, наскільки ж на нижній полиці книжок менше, ніж на верхній. Зі схемою попрацювали, рухаємося далі. Треба пояснити розв'язання. Обмірковуємо. На верхній полиці шість книжок, на нижній полиці три книжки. Нам потрібно дізнатися, наскільки на нижній полиці книжок менше, ніж на верхній. Для того, щоб дізнатися, наскільки менше книжок, або, наприклад, наскільки більше книжок, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Отже, нам потрібно буде з вами від шести відняти три. Перш ніж ми з вами запишемо наше розв'язання, запишемо числові дані, які ми маємо. Ми маємо шість книжок на верхній полиці. Записуємо це на верхньому рядочку, на першому рядочку. Клітинку пропускаємо, пишемо три, бо на нижній полиці три книжки. Клітиночку відступаємо праворуч та записуємо знак питання. Це наше шукане, те, що нам потрібно знайти. Отже, умову ми з вами записали, можемо рухатися до розв'язання. Ми з вами пояснили, для того, щоб дізнатися, наскільки на нижній полиці книжок менше, ніж на верхній, нам потрібно від більшого числа, від шести відняти менше число, від шести відняти три. Записуємо клітиночку вниз. Відступаємо, на другому рядочку записуємо вираз шість, відняти три дорівнює, дорівнює три. Це наше розв'язання.
Ще раз повертаємося до нашого питання. Наскільки книжок на нижній полиці менше, ніж на верхній? У нас з вами є вже відповідь, і ми можемо сказати, що на три книжки на нижній полиці менше, ніж на верхній. Записуємо на третьому рядочку відповідь три. Попрацюємо з такою самою задачею, але з іншим запитанням. Дивимося на малюнок та дізнаємося, яка ж умова і що нам відомо. На верхній полиці рахуємо скільки книжок? Шість книжок. На нижній полиці скільки? Три книжки. Умова не змінилася. Читаємо, що потрібно дізнатися. Скільки всього книжок на двох полицях? Змінилося запитання. Нам потрібно з вами дізнатися, скільки всього книжок разом на двох цих поличках. Працюємо зі схемою. Перше, що нам потрібно з вами, накреслити відрізок, який буде складатися з шести частинок. Це кількість книжок на верхній полиці. Для того, щоб позначити на схемі кількість книжок на нижній полиці, ми від нашої другої крапочки, від кінця першого нашого відрізка, праворуч маємо накреслити ще один відрізок, який буде складатися з трьох частинок. Це означає, що три книжки на нижній полиці. Для того, щоб дізнатися, скільки книжок всього, ми маємо цей відрізок, першу і третю крапочку поєднати фігурною дужечкою та поставити знак питання. Це наше шукане, те, що нам потрібно знайти. Отже, ще раз з'ясовуємо, які числові дані нам відомі. На нижній полиці скільки книжок? Шість. Записуємо шість. На першому рядочку клітинку відступаємо праворуч. Три книжки на нижній полиці.
І ще раз через клітинку знак питання. шість, три – це числові дані, це ті числа, які нам відомі. Знак питання – це наше шукане, це те, що нам потрібно знайти. Пояснюємо розв'язання. Як нам потрібно дізнатися, скільки всього книжок на двох полицях? Хто може сказати? Щоб дізнатися, скільки всього на двох поличках, нам потрібно кількість книжок на першій полиці додати до кількості книжок на другій полиці і вийде скільки всього. На першій шість, на другій три. Отже, ми можемо з вами скласти такий вираз. Записуємо його. шість додати три дорівнює, дорівнює дев'ять. Повертаємося до запитання нашої задачі. Скільки всього книжок на двох полицях? У нас є вже відповідь з вами? Так, у нас є відповідь. Всього дев'ять книжок на двох полицях. На третьому рядочку записуємо дев'ять – це наша відповідь. дев'ять книжок на двох полицях. За бажанням ви можете зіграти в невеличку гру. Для цього відскануйте ку ар-код, який бачите на екрані. Що ж, сьогодні ми з вами що новенького дізналися про задачі? Пригадаймо, скільки має бути в задачі числових даних, щоб можна було відповісти на запитання задачі. Що ви сьогодні повторили та стали робити краще? Давайте з вами разом повторимо. Пам'ятку працюю над задачею. Перше, Дізнаємося, що нам відомо. Тобто читаємо умову задачі. Друге, що треба дізнатися? Читаємо запитання задачі. Третє, складаємо схему до задачі. Четверте, пояснюємо розв'язання, як саме ми з вами маємо знайти наше шукане. П'ятий крок. Розв'язую задачу, записуємо розв'язання. І шостий крок. Записуємо відповідь. Наостанок дайте, будь ласка, відповідь на декілька питань. Мені найбільше на уроці математики сьогодні сподобалося. Найкраще мені сьогодні вдалося. І останнє. Урок завершую з яким настроєм? Я дуже дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.